Привіт, моя люба Аліса. Пам'ятаєш, як ти мене розсмішила своїм дитячим уявленням про бізнес? Тато, це справді, що ти можеш звільняти людей, а це справді, що тобі там роблять чай, коли ти захочеш. Твоє запитання досі звучить у моїх вухах. Це наче весела пісенька. Ти тоді уявляла собі бізнес як якийсь чарівний замок, де можна лише командувати та розважатися досхочу. От, дитинка, якби ж воно все було так просто. Реальність, моя ласточка, зовсім інша. Бізнес – це не просто гра в начальника, це, знаєш, наче величезний важкий рюкзак, який ти звалюєш собі на плечі, і в ньому не іграшки, а твій будинок, твій час, а часом і навіть шматочок твого життя. Тут немає місця для безтурботних вихідних чи відпусток, бо кожен твій подих, кожен рух – це цеглинка у фундаменті твого прибутку. І якщо ти раптом зупинишся, то й будівництво замре. Знаєш, набагато легше, коли ти просто найманий працівник. Ти собі спокійно працюєш від дзвінка до дзвінка, отримуєш свою зарплатню, і голова в тебе не болить ні за прибутки, ні за збитки компанії. Це, як то кажуть, з чистою совістю і з легким серцем. Відпрацював і забув. А от бізнесмен, Аліс, бізнесмен – це лише, не лише влада і задоволення, це величезна відповідальність і невтомна праця. Самозайнята людина – це особлива порода. Це той, хто здатен кинути все на шальки терезів, ризикнути на всі сто, а часом навіть залізти в борги по вуха і при цьому не чекати миттєвого блиску в очах від першого заробітку. Ці люди готові працювати безкоштовно, вкладаючи в свою справу все, що мають – сили, нерви, а інколи й здоров'я. Заради того, щоб десь там, за обрієм, замаячило світло майбутнього успіху. Мислення бізнесмена, воно інакше. Це як у марафонця. Він знає, що винагорода буде в кінці шляху, але чи буде вона взагалі і якого розміру, про це ніхто не знає заздалегідь. Він йде вперед, не дивлячись на перешкоди, наче відважний мореплавець у відкритому океані. Ризик – це його другий хліб. І це, повір мені, особлива філософія. Можеш собі уявити, скільки було таких, хто йшов до своєї мрії, незважаючи на глузування та несприйняття їх з іншого боку. А потім домігся неймовірного. Візьми хоча б Ілона Маска. Коли він тільки починав, його ідеї здавалися божевільними. Його критикували з усіх боків, але він йшов своїм шляхом, вірив у себе, і тепер він один із найуспішніших підприємців сучасності. Він довів, що мрії можуть стати реальністю, якщо ти готовий за них боротися. І знаєш, що найважливіше? Починати з нуля – це виклик, але починати з мінусів – це справжній подвиг. Це вимагає такої сили волі, такої віри в себе, що не кожному й до снаги. Це коли ти не просто будуєш, а ще й вириваєшся з болота, перш ніж почати будівництво. Ось така вона реальність бізнесу, моя дорога Аліса. Зовсім не така, як у дитячій казці. Це важка, але водночас дуже захоплююча подорож. Можливо, колись і ти захочеш вирушити в таку подорож.